Доброго дня, шановні краяни! Доброго дня сьогодні у цей особливий березневий день. Ми сьогодні зібралися біля погруддя Великому Кобзарю, щоб знову серцем доторкнутися до невичерпного джерела творчості геніального українця, вклонитися його світлій пам'яті. Сьогодні виповнюється 210 років з дня народження Тараса Григоровича. І завтра 163 роки від дня його смерті. 9 і 10 березня. Ці дати поруч. Поруч, які перетворилися у яскраве життя всього 47 років. І це життя було як спалах зорі. Щовесни, коли тануть сніги, і на рясті просяє веселка, повні сили й живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Тарас Григорович Шевченко був сином кріпаків та став володарем у царстві духу, велетнем могутньої творчої сили, співцем волі народної. Навіки об'єднавши у собі і світло Прометея, і велич Кобзаря. І сьогодні ми зібралися вшанувати його 210-ту річницю. Я запрошую Миронівського міського голову Віталія Миколайовича Савенка.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати 210-ту річницю з дня народження Шевченка. Шевченко народився 9 березня 1814 року. Народився в селі Моринцях на Черкащині. А раніше це була Київщина. Потім дитяче життя провів в селі Кириловка, нині Шевченково. Він знаменитий як письменник, як художник. Шевченко прожив коротке життя, але його пам'ятаємо ми всі, і він боровся за свободу і незалежність українського народу. За що і зараз боремося на Сході. І хай хлопці там споминають Шевченка. Слава Україні!
Наш Миронівський край також вшановує Великого Кобзаря і засвідчує те, що тут, на нашій Миронівщині, ступала нога Тараса Григоровича. Ми знаємо із літопису нашого краю, що він побував і неодноразово бував у селі Потока. Він побував у Зеленьках і залишив по собі пісню, яку там записав. Залишилася та комора, яка намальована Тарасом Григоровичем у Потоках. Нам є що згадати, нам є що вшанувати. Але я впевнена, що серед присутніх сьогодні на нашому заході найбільше знає про Тараса Григоровича наш земляк, вчений літературознавець, заступник директора Інституту літератури імені Тараса Григоровича Шевченка з наукової та видавничої діяльності, почесний громадянин Миронівської громади, пустовітчанин Сергій Анастасійович Гальченко. Сергій Анастасійович, просимо вас до слова. Нагадайте нам про Миронівщину і Великого Кобзаря.
Дорогі земляки, про Миронівщину я нагадую не тільки миронівчанам, але і коли я бував далеко за океаном, В Штатах Сполучених, то мене питали, а звідки ви, пане, єсть? Кажу, а ви хто є за фахом? Я є фармер. А ви знаєте сорт пшениці Миронівська 264, Миронівська 808? Бо я трудовий шлях починав як комбайнер. От, так знаємо. Ото, кажу, той край. От, той край Миронівський, де родять такі пшениці. Але той край, це колишнє, я дякую пану голові, що він нагадав, що це колись була Київщина, Київська губернія, і чому, де народився Шевченко. Ну, і чомусь тепер Черкащина, Черкащина – це батьківщина Шевченка. Так, Шевченко належить усім, і Київщині, і Черкащині. Але він належить тому, що, наприклад, із власного життя я знаю, моя мати жодного дня не ходила в школу, бо вона в 4 роки лишилась круглою сиротою. А в 7 років її вже віддали в найми, вона була наймичкою. От. Але вона знала на пам'ять Шевченка. До того, коли я почав читати їй Кобзаря. Звичайно, коли я їй читав Кобзаря, то просив не плакати над Катериною, не плакати над наймичкою. От. І коли я доходив, наприклад, до гайдамаків, то вона не вірила, що Шевченко там є сороміцькі пісні. Вона не вірила, що Шевченко таке міг написати. Покажи мені. Ну, так ви ж не вмієте читати. Ти мені покажи, де воно написано. Ну, то я вже не читав, минав ті рядки, де отакі є пісні. От, Миронівщина і Шевченко. Я думаю, що він ходив тут і не раз, і не двічі, і багато-багато разів, але ще більше він пройшов через серця й душі таких людей, які не ходили в школу, як моя мати, і таких було тисячі, тисячі людей. І вони знали і любили Шевченка. І коли сьогодні я дивлюся в інтернеті, відзначають День Шевченка і викинули, виставили єдину із не одної, більше тисячі його мистецьких творів є. І викинули, поставили отой нібито автопортрет оголений Шевченка. Цей автопортрет зберігається в нас в Інституті літератури, в альбомі. От. Його, ну, по-перше, то сумнів, чи то Шевченко себе змалював у ньому. От. Бо коли там заїдали воші цих людей, які досліджували оце Приаралля чи Арал, от, то вони мали, як кажуть, все одяг зняті, поки, ну, зробити певну дезінфекцію. То для когось немає мистецьких шедеврів Шевченка. Шевченка, коли я сперечаюся із тими тепер далекими, в лапках, колись старшими братами, то вони кажуть, ну що ваш Шевченко, от наш, от то, то, кажу, добре, а чого Російська імперія Шевченку першому Академія мистецтв першому присвоїла звання академіка. Але називали русський Рембрандт. Я кажу, а чого ваш? Ну, він, правда, був великий противник російської влади, Іван Бунін. Він сказав, лауреат Нобелівської премії, Шевченко абсолютно геніальний поет. Абсолютно геніальний поет. От. Тепер ви називали потоки. От. Я знаю ті шляхи, по яких з Пустовіт туди на Вікторівку йде шлях, який називається Широкий. Шевченковій поезії і шлях отой широкий. А далі він згадує і Росаву, і потоки, і Зеленки, відповідно. От. І тому згадую я книжечку Віктора Антоновича Глущенка про Шевченка і Миронівський край. Він зібрав ті матеріали. Ну, пишучи коментарі до цих альбомів Тараса Шевченка, які зберігаються в Інституті літератури, ясна річ, що я найбільше написав про потоки. От. І думаю, що сьогодні, до речі, я в інтернеті замовив собі, в мене є в Києві копію, електронну копію на полотні Шевченкової Катерини. От. Так що, очевидно, вона буде в ближчому часі і в музеї. От. Тому, коли нам хтось дорікає із тих професорів зарубіжних, для яких отой сумнівний автопортрет Голого Шевченка – це шедевр мистецтва, то, ясна річ, мистецька спадщина Шевченка, його поезія Шевченка, щоб ми оце все оприлюднили. От, ми видали 12 томів зібрання творів Тараса Шевченка. 12 томів. От, ви подивитесь і завтра інтерв'ю моє про Шевченка. Я там не сказав багато чого, бо все не скажеш. І взагалі, щоб видати найповноціннішу мистецьку спадщину, літературну мистецьку спадщину Тараса Шевченка, от, то я кажу, то хіба що мені якби хоч ще років 50 прожити. Правда, мені йде вже 77-й рік, тому що Шевченко – це бездонна криниця живої води. П'єш і хочеться. Я його читав із 7 років для матері і її сестер, і читаю практично майже кожен день, бо в цьому році, як дасть Бог, вийде в науковій думці таке видавництво поезії Тараса Шевченка з моїми коментарями. От, я думаю, що мене питають академік, а де ж ти назбираєш скільки Шевченка, щоб ти його це видав? Кажу, де назбираєш? Треба до Шевченка підійти по-новому, не просто репродукувати деякі літературні і мистецькі твори, а так, як належить видавати справжні наукові академічні видання, а поруч з тим треба обов'язково видавати і популярні видання. Влітку 2014 року вже я видав перший кобзарик для фронту. І Анатолій Степанович Даниленко, завдяки якому цей Погруддя створено і тут поставлено. От, коли він їздив у Мар'їнку, то я йому дав два мішки оцих миленьких книжечок для фронту. От, і навіть дав два комплекти шеститомної Шевченківської енциклопедії. Так що і коли Марія Матіос, така письменниця популярна, яка в листопаді 2014 році була в Донецькому аеропорту, я теж захищала, каже: "Сергій, ви бачили вашого Кобзарика?" Так, ну, Кобзарик то Шевченка, то моя робота. Але Шевченко воює, і хлопці просять, чи немає Кобзарика інших творів. Бо ми, кажуть, як писали печені із фронту українці з того фронту, що Другої світової війни: "Павло Григорович, у нас є на боєприпаси, у нас немає слова Шевченка". Так що слово Шевченка вічне, дай Боже здоров'я і нам, і нашим нащадкам, от, для яких слово Шевченко буде тією вічною, невмирущою зброєю. Дякую вам.
Дякуємо, Сергію Анастасійовичу. Многая літа вам, щоб ви встигли зробити всі свої творчі плани. Поетичний геній Шевченка дав початок утвердженню української літератури в історії світової літератури. А його пророчі слова, його бачення життя українців у світі актуальні і до цього часу. А особливо зараз, коли ми переживаємо лихоліття широкомасштабної російсько-української війни. "Тихо плаче Україна" читає Валентина Ситник, завідуюча бібліотечним філіалом села Карапиші.
Тихо плаче Україна, сльозами і кров'ю кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати. Тільки ворог, що сміється, смійся в лютий враже, та недовго, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що робилось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна і правдива, як Господа слово.
Всім своїм життям і творчістю Шевченко невід'ємно ототожнюється з Україною. Через усе своє життя, свою творчість він проніс жагучу любов до рідної землі, нашого багатостраждального народу. Як же мріяв Кобзар про кращі часи для України, як же переймався її майбутнім. Мені однаково. Біля мікрофона Аліна Лега, учениця 10 класу Миронівського академічного ліцею номер 3.
Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і немов плаканий своїми. В неволі, плачучи, умру і все з собою заберу, малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві ті огні. Ох, не однаково мені.
Пророчими виявилися слова Шевченка. І зараз злії люди намагаються знищити нашу батьківщину, наш народ, позбавити нас державності і незалежності. Не надійся, лютий кате, цьому не бувати, бо не можна знищити правду і добро, як не можна знищити світло. З нами незборима сила єдності українців, воля до свободи і перемоги. З нами Бог і заповіти Великого Кобзаря. Уривок із поеми «Кавказ» читає учениця 8 класу Поліна Ліхобабіна. Миронівський академічний ліцей номер 3.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий довбе ребра й серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову, Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові, то напоїть цих імператорів би стало з дітьми і внуками, втопить в сльозах удовгих, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових, старих, кривавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Тож вам слава, сині гори кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Живи, Тарасе, в бронзі і в граніті, живи, Тарасе, в пам'яті людській, живи в піснях, живи у заповіті, у слові праведнім, у славі віковій. Кобзарева струна не вмирає, в його пісні розборкані крила, його пісня до схилів Дніпра у безсмертя шляхи проложила.
Село Кобзареве, заклечені хати, над ставом калина, калина цвіте, а мати Тараса Шевченкова мати не відає навіть про те. А мати Тараса Шевченкова мати не відає навіть про те. Хіба й могло коли-небудь присниться злидені кріпацькій, кріпацькій сім'ї, що Граніті на площах столицях стоятиме хлопець її. Шевченкова пісня над світом лунає, і слава злітає гучна. А мати Тараса не знає, не знає, кого ж народила вона. Не зна, що над нею ясне безговір'я шепоче легкий, легкий вітровій. Не знає, що ходить уся Україна сюди поклонитися їй. Не знає, що ходить уся Україна сюди поклонитися їй. Лягають до ніг її квіти калина, несуть і печалі, печалі, жалі. І знають її знаменитого сина на всіх континентах землі. Шевченкова пісня над світом лунає, і слава злітає гучна. А мати Тараса не знає, не знає, кого ж народила вона.
Віримо, надіємось, знаєм, настане той час і година, коли на таланти рясна Шевченкова наша Вкраїна засяє, розквітне вона. Ми все здолаєм, все зможем, обов'язково переможем. Бо наша дума, наша пісня не вмре, не загине, і повстане наша слава, слава України. І зійде над українською землею сонце миру і процвітання, як того і хотів великий Кобзар. Хай же буде цей рік роком перемоги для України. Віримо і знаємо, що так буде, бо, як казав великий Тарас, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Будемо гідними нащадками великого Кобзаря.